Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. Сьогодні ми разом з Олексієм, який брав участь у склінні цієї альтанки. До речі, ми були вже, знімали відео про ці дві альтанки, про цю та уже засклену, яка там трішки далі. Відео, до речі, буде ось тут, якщо ви його не бачили. А сьогодні поговоримо про оновлення цієї альтанки з Олексієм. Він нам розповість, як вони склили, чому засклили, які були варіанти скління, чи взагалі як закрити можна було це приміщення. І дізнаємось більше про цей об'єкт. Тому, Олексій, розкажіть нам, будь ласка, чому ви засклили, чому вирішили взагалі замовник засклити саме цю альтанку, яка була відкритою?
Для гарного відпочинку взимку наших всіх містян та гостей нашого міста.
Ціль була така, щоб людям було комфортно.
Так, тепло, комфортно, прозоро і <laughs>
Ну, вона дуже прозора. Яка площа взагалі? Вона, ну, не маленька альтанка, така,
125 квадратних метрів.
ну, досить солідно. Прикольно те, що вона вся повністю прозора в склі.
Так.
Виглядає дуже круто. Особливо, як у нас сьогодні на вулиці сніг. Дуже класно сидіти, пити чайок та дивитися ззовні, як там гарно.
Да, в нас же ще тут головна площа міста, і ялинка новорічна буде, і гості взимку будуть гарно себе почувати.
Взагалі, які були ще варіанти скління? Чи це тільки було єдине? Ви зрозуміли, що треба закривати, тільки скління і засклили.
Були ще варіанти з звичайного скла, склопакетів.
Глухого, да?
Так. Ну, це варіант такий вже дуже застарілий. Це вже щось новеньке і гарне. І влітку буде дуже гарно, коли відкриється все, то буде таке відчуття, що ти знаходишся на відкритій ділянці.
Ми були, коли тут не було ще систем, було просто відкрите, вона також була гарна, тому що посеред парку дуже зелено, класно.
Так. Да.
А тепер можна добре тут проводити час і взимку. Які були і взагалі які складнощі при склінні, бо об'єкт великий, чи все пройшло гладко, без проблем?
Ні, ніяких. Ніяких.
Досвід вирішує все, так?
Так.
Так. А давно взагалі використовуєте скління від panoramglass у своїх проєктах?
Мабуть, років 15.
Тобто вже не перший рік, правильно?
Так.
Питання, яке, можливо, буде турбувати багатьох людей, які дивитимуться це відео, як можна отопити та підтримати температуру всередині такого великого приміщення, яке повністю закрите безрамкою. У нас ж безрамка – це не прям теплі системи, вони умовно теплі.
Ну, умовно, так.
І як підтримати, тому що тут, наприклад, мені дуже тепло, я сиджу в худі і мені навіть трішки жаркувато. Як ви це зробили?
Ми встановили систему вулкани і пустили теплу воду через вулкани і наганяємо температуру 20-22 градуса максимум, щоб було комфортно взимку людям, не роздягаючись повністю, тому що вони ж все-таки ходять же ж в зимовому одягу.
Угу. Якщо було дуже тепло, це буде некомфортно. Прийдеться роздягатися, одягатися дуже багато речей.
Так, да. Да. Прорахували так, щоб До мінус 50 работали дві пушки наші, а якщо буде нижче, то буде працювати 4. І встановили теплову завісу на вході для відсікання холодного повітря.
Як ви думаєте, оцих чотирьох вулканів і відсікач, який буде працювати, до якої температури тут буде комфортно? Ну, якщо на вулиці буде мінус 20, нормально буде, так?
До мінуса мінуса. Без питань.
Да? Все буде добре.
Без питань.
Ну, я не знаю, зараз працює тільки дві, так? Да?
Дві.
Зараз працює дві, у нас на вулиці десь 0, мінус 1, можливо, мінус 1,5.
Ні, вже мінус, мабуть, 3. Да, десь так.
То тут дуже тепло. Тому скліть свою терасу чи альтанку нашою системою, поставте собі невеличке джерело обігріву, і все буде у вас добре.
Так.
А розкажіть ще, будь ласка, а взагалі як замовник, коли він до вас звернувся, в нього вже була, як, знаєте, була ідея засклити безрамку, чи ви йому пропонували? А які в нього були варіанти? І взагалі задоволений він залишився чи ні?
Ми вже таку систему ставили цьому замовнику. Він був задоволений. Було питання тільки, скільки ви витрачати коштів на це і як воно буде виглядати потім. Або, опять же, звичайні склопакети, або сучасна система роздвіжки.
Розсувна система, вона, як ви сказали, виглядає сучасно, вона буде актуальною ще після там 2, 3, 5 років вона буде виглядати так само.
Так.
Вона ж не жовтіє скло, там, не витирається, нічого.
Ні, тут склопакети всі заправлені газом, вони кальоні, вони енергозберігаючі, по повному фаршу.
Угу. Так і повинно бути. Гарний заклад, дуже гарна така альтанка вийшла, чи тераса, як правильно сказати. Як вам вдалося зробити ось таку велику стулку, як стулки ці великі? Бачу, тут є лінія, так, да, такий розрив. Тобто ви якось змогли зробити не дві маленькі стулки, а одну, ну дуже здорову.
Вирішили питання середнім профілем між скловим, щоб не було вакуума і втягування скла між собою. Поставити роз'єднувач і все.
Тобто з ваших вуст це звучить дуже просто.
Так.
Тобто, якщо у людей навіть дуже великі проєми, все реально зробити, було б тільки бажання, правильно?
Так. Це нестандартний проєм і зазвичай такого не роблять. Ми вирішили це питання.
Так. Тому все можливо. Арт-студія «Монет», вироби зі скла, все можливо, звертайтесь.
Да, без питань.
Да, ми разом співпрацюємо і готові склити будь-які тераси, альтанки, балкони будь-якої складності, довжини, ширини. Все для вас.
Ми застеклили около 89 квадратних метрів рухомого скла. Деяке скло, наприклад, отакі великі, вони дуже важкі. Прийшлось стеклити шістьом, сьомому допомагати встановлювати. Вони всі Енергозберігаючі, важкі, безпечні. Так, безпечні. І все це ми зробили за 10 днів. В встановлений нам термін, швидко, якісно, все гарно працює, замовник задоволений.
Ну, це, мені кажеться, найголовніше, правильно?
Так.
Якщо замовник задоволений, то тоді, значить, вся ця робота була не дарма.
Так.
Задоволені і ви, і ми.
Так. <laughs>
І давайте зробимо такий підсумок, що ж тепер отримав цей заклад і замовник в результаті після скління нашими системами Giliotina Twin.
Взимку це приміщення не буде простаювати, тому що якщо б воно б не було застеклено, було б холодне, ніхто б тут не відпочивав. Сьогодні відкриття. Сьогодні прийдуть перші гості, буде працювати на всі новорічні свята. Тут буде тепло, гарно. Тут люди як взимку, так і влітку будуть тепер відпочивати. Влітку це все відчиниться, буде все дуже-дуже гарно, а взимку буде тепло і теж гарно.
Так, і, до речі, вже прийшли перші гості, можна бачити, люди вже заходять, вже подобається, воно привертає увагу.
Да, да.
Тут у нас немало, це близько 50 місць, які зможуть бути заповнені в будь-яку погоду.
Так, 50, да, 50 місць.
Дякуємо вам за те, що ви також робите таку красу, <laughs> дійсно оновлюєте тераси, альтанки, допомагаєте. І тому скліть, якщо ви захочете засклити свою терасу чи альтанку, балкон, то обирайте наші системи, і погода більше не буде руйнувати ваші плани.